Вітаю всіх! Ем, знову ж таки, інформація. Просто перевіримо. Війна в Україні. Ну, як спитали мене, і мені просять перевірити цю інформацію. Війна в Україні закінчиться у червні двадцять п'ятого року. Війна в Україні закінчиться у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, що мені ця колода скаже. Ні. Війна не закінчиться у червні двадцять п'ятого року. Це відповідь ні. Знову ж таки, якщо казати про війну, я закладаю в це питання все. Максимально. Зараз ми подивимось. Ось вона випадає навіть. Ні-ні-ні. Але вже йде двійка пентаклів після цього. Уже зменшення чогось. Давайте подивимось так. У червні двадцять п'ятого року. Можливо, що? Чому? Найвірогідніше що? Давайте так. Зупинка бойових дій. Угу. До речі. Припинення обстрілів країни. Вночі особливо. Заморозка війни. Ха. Тепер. Ось вам розклади, які були перед цим. Дивіться. Чому я кажу, дивіться профіль? У мене все структуровано. Заморозка війни. Випав сам Зеленський. Почну з цього. Він не хоче. Звісно, що це може бути поновлення її, якщо це буде заморозка. Вірогідність дев'яносто відсотків так однозначно, це я вам кажу, моя тема. Якщо казати так, ось вам вісімка пентаклів, підготовка, робота, довготривала робота, рух, рух. Але ми цього не зможемо без цього. Знову ж таки, це для інших людей шанс себе убезпечити краще. Якщо ти будеш розуміти, що очікує. Це перше. Друге. Так, що у нас тут? Обстріли. Угу. Припинення. Ну, робота П П О вилазить. Знову сила. Ага. На обстріли вплив ворог. Стоп, це у ворог вже. Ну, ого. Так. На червень по обстрілам ворог сам може погодитись. Імператор випав, що дуже важливо. Припинення бойових дій. Маг випаде. Ох.
Угу. Ось вам. Туз мечів, ось все. Оце дія Трампа, яка постійно в нього випадає, це на бойові дії. Припинення обстрілів сам ворог потім, ну, зробить. І заморозка війни також вірогідні, ну, я тут ще докладу. Щось мені. Угу. Ну, лицар жезлів, так. Тут питання в тому, що ми захочемо робити з окупованою територією. Може, в чому справа. Але це буде потім. Ось так поки що. Така картинка в нас.